Коли я була маленька, мене переслідували видіння. Кожен раз. Один і той же образ не давав мені спокою.
І що ти бачила?
Монашку. Коли в церкві дізналася про мої видіння, мене відправили в монастир до Румунії у супроводі священника.
У цього монастиря довга історія.
Вау.
І досить погана.
Що?
Finite hic Deo. Далі Бога нема.
Мати Божа, молися про нас грішників зараз і в годину смерті нашої. Амінь. Сестра, благаю, сюди. Перепрошую.